Вітаю, друзі! 8 вересня сьогодні з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є приємні новини з дуже обережним оптимізмом. Про що, власне, йдеться мова? Про те, що на Заході почали дискусію, що, мовляв, Путіна не варто боятися. Звісно, це відбулося на тлі Курської військової операції, яка внесла деструктив, скажу так, поки що у дискусію на Заході. Чому? Тому що там немає єдності, але є хороші для нас сигнали. Що я маю, власне, на увазі, зараз розповім. Підсумкове відео сьогоднішнього інформаційного дня. Закцентую увагу саме на тій темі, яку щойно окреслив, тому, будь ласка, долучайтеся, хто ще не підписався на наш канал, і обов'язково пишіть свої коментарі з приводу почутого. Отже, про що, власне, йде мова? Я вчора вам розповідав про те, що керівники двох розвідок США та Великої Британії почали розмову про те, що суспільство стоїть на порозі дуже серйозних проблем. Світ може порушити той порядок, який був встановлений після Другої світової війни. Ну, це, в принципі, всім очевидно, тому що війна Росії проти України суттєво змінила світопорядок. На сьогоднішній день так, тому що диктаторські країни абсолютно відверто співпрацюють з Росією, допомагають Росії нас вбивати. І от, сьогодні стало відомо, що очільник ЦРУ Уільям Бернс та очільник розвідки британської Мі-6 Річард Мур сказали, що не варто боятися Путіна і не варто боятися його ядерних погроз. Раніше, до прикладу, таких заяв не робилося. Хоча очільник ЦРУ, цей захід, до речі, проходив у Лондоні, його проводило видання Financial Times, він наголошує на тому, що він ще й в 22-му році говорив, що не варто боятися ядерної зброї Путіна, хоча я, відверто кажучи, таких його заяв не зустрічав, можливо, ви їх бачили, тому пишіть, будь ласка, в коментарях. Чому з'явилась, власне, ця заява від Уільяма Бернса? І, до речі, його підтримує в цьому плані і Річард Мур. Зроблю одну невеличку зноску. Ці два керівники найбільших розвідок світу з'явилися після Другої світової війни разом вперше. Такого раніше не було. І навіть на Заході, який проходив у Лондоні, не анонсувалося, що вони будуть вдвох, будуть на одній сцені, говорити фактично про одне й те саме. Повідомлення про те, що хтось буде дуже високоповажний, з'явилося за 15 хвилин до проведення цього заходу, було дуже багато охоронців. Дебати у Лондоні стосувалися того, чи може, до прикладу, Україна використовувати англо-французькі ракети Storm Shadow і Scalp. Ну, це фактично одна й та сама ракета. Їх використовувати для ударів по території Росії, тому що останнім часом інформації про зухвалість росіян дуже багато, використання ними, маю на увазі зухвалість, проявляється в тому, що вони використовують і північно-корейські балістичні ракети, ну а тепер відомо і про іранські. Про іранські ще я скажу кілька слів. Так от, Уільям Бернс говорить про Путіна наступне. Путін хуліган.
Він продовжуватиме бряцати ядерною зброєю час від часу, говорить Бернс. Ми не можемо дозволити собі злякатися цього брязкання. Ми повинні пам'ятати про це. Сполучені Штати Америки надали величезну підтримку Україні, і я впевнений, що президент, тобто Джозеф Байден, розгляне інші способи, якими ми можемо їх підтримати, тобто підтримати Україну. Дискусія, акцент про те, що Захід має все-таки нам надати дозвіл бити зброю по території Росії, далекобійною зброєю, сьогодні йде ця дискусія. Рішення поки що немає, тому я говорю, в мене дуже обережний оптимізм, оскільки про це говорять керівники розвідок. Уільям Бернс, який перед війною, до речі, був у Росії, ви це добре знаєте, і очільник Мі-6 Річард Мур. Річард Мур своєю чергою сказав, що є занепокоєння тим, що російські шпигуни стають дедалі безрозсуднішими у Великій Британії, Європі та інших країнах, оскільки війна триває в Україні. І він говорить наступне. Я думаю, що російські спецслужби трохи здичавіли, відверто кажучи. Ну, почути таке на публіку від керівника розвідки британської, ну, я вам скажу відверто, це непересічна подія. Своєю чергою Бернс говорить, що ніхто з нас не повинен легковажно ставитися до ризику ескалації. Ну, звісно, оговорка має бути, потрібно заспокоїти всіх присутніх і тих, хто його слухає, що, мовляв, ми розуміємо ступінь і ризики ескалації, якщо, до прикладу, Україна почне бити далекобійною зброєю по території Росії. І говорить, що в ЦРУ насправді було переконання, що Росія може застосувати тактичну ядерну зброю на полі бою в Україні в перший рік війни. Про це я вам розповідав у вранішньому відео. Дійсно, з'явилось повідомлення, але у виданні вже іншому, тому що те, що я вам розповідаю, було опубліковано в The Guardian, а от в Телеграфі писали якраз цей матеріал з акцентом на те, що Путін дійсно хотів використати ядерну зброю. Отаке різноголосся і оцей деструктив, який я вам зараз говорю, у західній пресі серед чиновників стає більш очевидним. В той час, коли одні видання пишуть про те, що зберігається ядерна ескалація, інші говорять про те, що ні, треба все-таки розуміти необхідність застосування Україною далекобійної зброї. Є різноголосся сьогодні серед військової та політичної еліти Заходу, і це добре. Якщо раніше про це взагалі не говорили на публіку, нині про це говорять вголос. Тобто рішення про надання Україні права бити їхньою зброєю західною по території Росії, воно, як на мене, на виході. Я, звісно, можу помилитися. Я буквально ще вчора говорив і говорю, що не очікую поки що нічого такого сверхординарного, що означало б для України зовсім перелом у війні проти Росії, тому що, направду, таких ракет в Україні має бути багато, і ними можна бити не лише там на 200 миль, а вони повинні долітати до Кремля. Як сказав Зеленський, він шкодує, що йому нема чим вдарити по Кремлю. Дійсно, ми всі про це дуже шкодуємо, але сигнал дуже і дуже хороший. Як буде розвиватися ця подія? Яка буде динаміка таких заяв в практичній площині рішень, ми побачимо, а можливо і ні.
Тому що, ну, буквально от днями, ви знаєте, що по Воронезькій області прилетіло, в Острогозькому районі вибухав склад із балістичними ракетами. Що туди прилетіло, невідомо. Можливо, негласний дозвіл уже ми маємо. Але це припущення, я не буду на цьому, звісно, наполягати. Повертаючись до зухвалості росіян і російських розвідників, про що говорить Річард Мур, дуже цікавий акцент. Вчора, 7 вересня, у східній частині Латвії розбився російський безпілотник. Так, друзі, це країна Балтії, і вперше там щось прилетіло і упало, не говорять, що вибухнуло, з території Росії. Бо однозначно це російський безпілотник, так сказав президент Латвії Едгар Рінкевичс. Буквально минулої ночі, в цю ж саму ніч, залітали безпілотники на територію Білорусі, ймовірно, вони туди й долетіли якраз до Латвії, і залітали безпілотники на територію Румунії, і там впали. І зверніть увагу, що практично кожну ніч безпілотники російські збиваються з курсу, ну, можна так зробити припущення, або свідомо, і залітають на території Білорусі, Польщі і країн НАТО загалом. НАТО відреагувало на це і сказало, що вони дуже-дуже стурбовані. Ну, іншої реакції поки що очікувати не варто, але я більш ніж переконаний, що тепер до цієї дискусії, знову ж таки, на Заході доєднається більше лідерів країни і будуть говорити: ну чекайте, шахеди російські прилітають на наші території, вони створюють загрозу безпеці в нашій країні. Виборці будуть ставити запитання, що ви робите для того, аби цього не було. Тобто Росія розширює географію війни проти України, використовуючи для цього повітряний простір країн, які межують з нами. І не лише Білорусі, а й Румунії, і Польщі, а тепер і країн Балтії. Так, звісно, у нас немає спільного кордону з тією самою Литвою, Латвією чи Естонією, але це може означати і провокації конкретно проти цих країн. Поки що керівники цих країн мовчать, але, до прикладу, ви ж пам'ятаєте заяви від Естонії, які говорили про можливість захоплення Нарви. Ніхто не знімав з порядку денного планів Путіна зробити саме таку військову операцію, і йому там її провести буде дуже-дуже легко. І я це все розцінюю як свідому провокацію Кремля і втягування Заходу у велику війну. Звісно, є і інші голоси у Європі, і в тому числі в Україні, які засвідчують про те, що низка політиків у Європі прагне переговорів із Росією, аби завершити цю війну, і навіть в цій частині узгоджені є позиції із Володимиром Зеленським. До прикладу, канцлер Німеччини Олаф Шольц в інтерв'ю телеканалу ZDF буквально сьогодні сказав, що дуже доцільною буде участь Росії у другому саміті миру. Про це він нібито домовився із президентом України Володимиром Зеленським, так пишуть журналісти, так нібито говорив Олаф Шольц. І дійсно президент України Володимир Зеленський говорив про те, що основним нашим завданням є підготовка другого саміту миру, на якому мають бути представники Росії для того, щоб припиняти війну, але на умовах України, звісно.
Що, власне, говорить Шольц, і цю тезу активно підхопили нині у російських ЗМІ. Українські навіть ще про неї не писали, а росіяни просто рознесли всюди. ТАСС, РІА і всі решта центральних засобів масової інформації пишуть про те, що нарешті ж настав той час, коли потрібно говорити про мир прямо нині. І це сказав Олаф Шольц, керівник країни, яка найбільше в Європі постачає Україні допомоги, і вони на цьому акцентують. Пряма мова Шольца звучить так. Я вважаю, що зараз той момент, коли нам також необхідно обговорити, як ми можемо вийти з цієї військової ситуації та досягти миру швидше, ніж зараз. І для росіян це реально дуже бажана історія, звісно, не для всієї військово-політичної еліти Росії. Я тут не буду кривити душею, тому що є ті, хто налаштований більш радикально, і є умовна партія миру. Але вона має серйозний вплив на інформаційний простір Росії. Зараз схиляють росіян до думки про те, що треба це морозити на тій позиції, на якій нині є, без досягнення цілей, про які говорить Путін, тобто взяти під контроль всю Донеччину. Але справа в тому, що ми, звісно, на такі умови навряд чи погодимося, бо, як сьогодні заявив секретар Ради національної безпеки та оборони України Олександр Литвиненко в інтерв'ю Ле Монд, Україна фактично готова до переговорів, а от Росія ні. Вона хоче говорити на своїх умовах, а такі переговори серйозними назвати не можна. Тому зараз абсолютно не є дуже слушною для України ситуація, коли б ми могли б вступити в повноцінний переговорний процес. Я звертаю вашу увагу, друзі, на те, що цю заяву зробив Литвиненко з Франції. Він перебував там з візитом, і саме в посольстві України у Парижі він давав інтерв'ю це місцевим журналістам. Чому Литвиненко у Франції, запитаєте ви? Ну, мабуть, тому що і Уільям Бернс, і Річард Мур, перебуваючи у Лондоні, говорять про те, коли ж можна буде бити далекобійною зброєю американською, британською та французькою по території Росії. Ймовірніше за все, Литвиненко якраз і приїхав говорити із Міністерством оборони Франції про те, коли ж Франція дозволить використовувати свої ракети «Скальп» для ударів вглиб Росії, тому що треба знищувати ті балістичні ракети, які приїхали до Росії з Ірану. Або сьогодні, як стало відомо, член комітету з питань національної безпеки і зовнішньої політики парламенту Ірану, ну так, там є парламент, удаваний, але є, Ахмад Бахшаєш Ардестані визнав, що Росії відправили іранські балістичні ракети, яких вона потребує для обстрілів України. Це він повідомив журналістам. МЗС Ірану спростувало це, але Ардестані детально пояснив, чому так відбувається. І він говорить, ну, справа в тому, що НАТО то продає Україні зброю і постачає, чому ми не можемо продавати, постачати зброю, наприклад, Росії, і цим самим заробляти гроші. І на запитання про те, чи Іран не побоїться санкцій, він наголошує на тому, що Іран перебуває під санкціями вже декілька десятків років. Ну, насправді, дійсно, з 50-х років минулого сторіччя. Тому для Ірану абсолютно нормально торгувати з Росією, отримувати за це долари, і це є чистим зізнанням про те, що іранські Балістичні ракети тепер в Росії є і шахеди, які раніше також заперечували в іранській владі, що вони нібито постачають їх до Росії. Ну, це все стало явним. Звісно, для нас це не відкриття, але така риторика, яка лунає від все-таки офіційної особи з Ірану, вона вказує, що Іран розуміє, що він робить, і готовий до цього. Так само розуміють і на Заході, що потрібно чинити спротив саме таким постачанням балістичних ракет до Росії, і їх потрібно буде ефективно чимось знищувати, аби засвідчити пріоритетність у політиці Європи та США, що стосується саме виготовлення зброї, спрямування туди додаткових фінансових коштів із бюджетів країн цих, і показати, що ніякий Іран не буде брати під контроль світ разом із Росією, Китаєм і іншими країнами, а технології військові країн НАТО набагато потужніші. Я вбачаю, що в цьому теж є такий певний момент і раціональне зерно. І окрім того, як сказав Уільям Бернс, не варто боятися того, що якщо Storm Shadow прилетить по балістичній ракеті іранській, яка є на території Росії, то Путін для цього у відповідь застосує тактичну ядерну зброю. Тому, друзі, дискусія стосовно того, якою буде подальша стратегія Заходу у питанні припинення війни Росії проти України, зараз набуває дещо інших обрисів. Ще раз скажу, зарано робити якісь конкретно висновки, але маяки доволі для нас прийнятні, вони з'являються. Бо про це говорять керівники розвідок Сполучених Штатів Америки, Британії. Це дві країни, які визначальними у питанні і дозволів бити по території Росії, аби не булося більшої ескалації, і взагалі прогнозування сценаріїв подальшого розвитку російсько-українського конфлікту, як полюбляють говорити в Китаї, в Ірані і в інших країнах-партнерах Росії. І буквально ще на завершення вам дві новини зі Сполучених Штатів Америки. Про них ми вже, бачите, сьогодні багато згадуємо, про вибори. Команда Трампа стурбована можливим провалом колишнього президента на дебатах з Камалою Гарріс. Саме через його пихатість і через те, що він продовжує особисті нападки на опонентку. Ну, Трамп таки, по суті, є, але для політтехнологів, звісно, це серйозний виклик, тому що виборці навряд чи схвально будуть це сприймати. Дебати мають відбутися буквально завтра, якщо не помиляюсь, 10 вересня. За цим буду слідкувати і вам обов'язково повідомлю. І також сьогодні Дональд Трамп запропонував змінити 25-ту поправку до Конституції Сполучених Штатів Америки, аби дозволити Конгресу оголосити імпічмент Камалі Гарріс за приховування недієздатності Джозефа Байдена. Ну, якщо зробити висновок із цієї заяви, то для мене це засвідчує, що Трамп вже готується до програшу. Він розуміє, що йому виграти буде складно. Хоча, звісно, я не поспішаю ставити крапку у виборчій кампанії у США, оскільки Трамп по окремих штатах набирає обертів і доганяє Камалу Гарріс, від якої він відстав. Дійсно, популізм на виборах працює, а Трамп в цьому плані дуже вправний фахівець.
Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую, що дивитеся мої відео. Дякую, що підтримуєте. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, долучайтеся до збору, який ми проводимо для 66-ї бригади. Посилання на нього знайдете у описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!